Вітаю! Хто дивився моє попереднє відео з цими грибочками шиїтаке, як я відварювала, відкриваю тайну, буду тушити їх разом з картоплею. Така буде тушена картопелька або рагу, як хочете назовіть, це має бути смачно. Але знаєте, що хочу сказати? Коли варилися ці гриби, запаху такого суттєвого від них не було. Ще понюхала. Ну, є такий, знаєте, такий запах є. От. Ну, наші лісові гриби, звісно, самі найкращі. Великі я, напевно, переріжу. От, я ще буду обжарювати. Зараз накришу цибулю, моркву. Які спеції буду вживати? Духмяний перець, перець горошком, лавр, часничок тут два зубочки, перець, суміш перців, аджику свою, немає в мене томатної пасти. І отакі різні спеції. Паприку мелену знайшла, правда, давно вона в мене лежала. Ну, не знаю, можливо, є якісь якості в неї. Мускатний горіх, люблю такий запах. Прованські трави. Ну, ще вже при завершенні достану з морозильної камери зелень заморожену. Картопля в мене вже вариться. Картопелька в мене вариться на грибному бульйоні. Грибочки підготувала, вже перерізала. І морквочку нарізала такими брусочками, цибульку кубиком. Все, переходимо до плити. От зручна в мене ця така маленька кастрюлька. Розігріваю її, бачите, з брусочком вершкового масла. Зараз добре нагріється і я перекладу цибульку. Ще мені треба придбати казаночок такий гарний. Або таку саму, тільки велику кастрюлю, щоб ну, більше щось можна було приготувати. У мене є старенька мамина така жаровня, але я в ній готую, коли не знімаю відео. Там дійсно виходить теж смачно, так що обов'язково мені треба придбати. Все ніяк не зберуся, слухайте. То-то купиш собі, то-то. Так, ну але нічого. Черга дійде, я вам обов'язково покажу. Так, обсмажую цибулю. Цибулька стала прозора, відправила до неї моркву. Обсмажую разом. Морквочка обсмажилась з цибулькою, добавила грибочки.
Тепер разом обсмажую. Добавляю аджику, чесничок, суміш перців, підсолю трішечки, мускатний горіх, паприку мелену. І це все перемішую. І так, якби, знаєте, протушую. Картопля наполовину готова. Відправила цю засмажку грибну. Так, і поверх добавляю ще такий перчик, бачите, я вам розказувала. Зараз я на цьому етапі іще це все підсолю. Зелень і прованські трави, то вже я добавлю в кінці. Друзі, ви би чули, який аромат. Так, накриваю. Так, бачите, вже навіть і картопля. Ні, ще трішечки тверденька, ще тушимо. Добавляю прованські трави. Так, знаєте, все в міру. Роблю, звісно, все на око. Я вже господиня зі стажем. Так. І тепер добавлю ще в мене заморожений кріп і зелена цибулька. Закипить і відключатиму. Все, картопелька готова з грибочками шиїтаке. Накриваю, нехай настоїться, ну, хоча б хвилин десять. От вже тушена картопелька з грибочками в мене на столі. Подивіться, як апетитно виглядає ця страва. І в мене ще холодець є. І відкрила, сестра приносила перець, таке овочеве рагу. Вже спробувала, таке солоденьке, смачне. Пригощайтесь, пригощайтесь, хто витримав дивитися це моє приготування. Усім смачного! І до нових зустрічей! Рада підпискам вашим. Хай вам, друзі, щастить в усьому. М-м, смакота!